Пане Олександре, я вас вітаю. Я вас рада бачити і чути в ефірі.
Вітаю.
І, безумовно, що спочатку про контрнаступ. От Олексій Резніков, міністр оборони, да, він котре заявив, що контрнаступ перевершив очікування, але Російська Федерація може атакувати знову. От запитання, напевне, зразу поставлю два. А наскільки можна вважати, от з вашої точки зору, цей контрнаступ вже тенденцією, да, от, симптоматичним? І, власне, за рахунок яких резервів Російська Федерація може здійснити контратаку? Адже британська розвідка сьогодні дає інформацію про те, що Збройні сили України розбили сили РФ, які у них визначалися як ключові у потенційній війні з НАТО.
Ну, я думаю, що ми маємо думати і про середньострокову, і довгострокову перспективу, і розуміти, що зараз вони можуть не атакувати, зараз у росіян просто дійсно не вистачає сил, але може пройти півроку, рік, і вони можуть спробувати зібрати знову сили для того, щоб атакувати в майбутньому.
Так.
Можливо, це мав на увазі пан міністр, але я хочу сказати про те, що дійсно цей контрнаступ, який вдався на Харківщині, це, безумовно, надзвичайно потужно, досить ефективно. Зараз фактично в захваті весь світ. Ну, подивіться передовиці провідних західних ЗМІ, про що вони пишуть. Навіть британські ЗМІ, зрозуміло, у них зараз топ-тема – це смерть королеви Єлизавети і підготовка до похорону і так далі, до прощальної церемонії. Але навіть вони фактично на передовиці своїх видань розмістили український контрнаступ. Фактично захоплюється на сьогодні весь світ, навіть Німеччина, до якої ми ставимося дещо скептично, але навіть і вони. Відповідно, ці всі зусилля, які були надзвичайно вдалими, і надзвичайно вдалі вони через те, що Росія мала досить велику ставку, робила на угруповання в Ізюмі. Недаремно це угруповання мало такі укріплення, як Москва, там Пітер і так далі. Це ж недаремно вони так називалися. Тому що це елітні підрозділи були російських сил, які з травня там збиралися, і у них був амбітний план взяти в оперативне оточення все українське угруповання військ на сході нашої держави. Всі ці плани на сьогодні зірвані, ми можемо це констатувати. На сьогодні силу Росії здійснити якесь велике оперативне оточення немає. Понад те, на сьогодні ворог все більше деморалізований. І це вже, в принципі, простежується і на сході, і на півдні. Рішучість іти в атаки, рішучості здійснювати наступальні дії, їх стає все менше і менше. Відповідно, це теж складає досить серйозні проблеми. Ну і ще один момент. На сьогодні ми бачимо, що Росія змогла за 2-2,5 місяці зібрати лише 12-13 тисяч особового складу для третього армійського корпусу. Це весь той результат, що Росія змогла зібрати по резервам. Я це до того, що для того, щоб їм зібрати зараз, ну, скажімо, кілька десятків тисяч і готових, екіпірованих, озброєних для перекидання на війну в Україну, на це треба кілька місяців, ну не менше. Тобто це буде помітно, це не робиться одразу. Відповідно, на сьогоднішній день які є ризики, якщо ми говоримо про контрнаступ подальший? Ризики, вони присутні, ну, скажімо так, я думаю, що глобальна ситуація все більше повертається до ініціативи на українську сторону. Глобально ми бачимо, що на сьогодні той рух, який і той процес, який був і на сході, і на півдні, він виглядає, в принципі, незворотнім, тому що російські сили виснажуються, тому що російські сили тікають, залишаючи велику кількість техніки, зброї. Відповідно, вони не демонструють такої готовності йти в бій, а українські сили оборони, навпаки, наступають і досить таки успішно. Але тактично, якщо ми розбиратимемо тактично окремі напрямки, звичайно, що скористатися якимись там шансами і десь мати локальні контратаки, локальні по деяким напрямкам, росіяни можуть ще спробувати. В них ще є певні ресурси там в районі Бахмуту, в них ще є сили на Запорізькому напрямку, тобто звідки їх ще треба вибивати. Але глобально, я думаю, що тенденції ось такого переходу ініціативи на український бік, вони вже виглядають незворотніми.
Пане Олександре, і от дивіться, дві інформації, які сьогодні з'явилися. Контрнаступ України розроблявся у співпраці з американськими військовими фахівцями, зокрема з генералом Марком Мілі. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Видання стверджує, що спочатку Збройні сили України планували широкомасштабний наступ на Херсон, проте після консультацій із військовими США від цієї ідеї відмовилися. І ще одна інформація, як на мене, дуже важлива. США та Захід обговорюють надання Україні винищувачів та засобів протиповітряної оборони. Про це пише Financial Times. Чи можна вважати і цей контрнаступ, да, і, власне, цю інформацію, яка просто так не з'являється, отим от переламним моментом у цій війні?
Ну, я думаю, що так. Якщо ми говоримо про зброю, то навіть в мене от нещодавно були дискусії, якраз які стосуються, зокрема, наших німецьких партнерів, де ми обговорювали з колегами-експертами можливість надання Україні танків «Леопард-2», яких ми досить очікуємо, які нам потрібні, і яких не спішить Німеччина передавати, хоча вони є в них наявності, і ну, є хоч якась надія, що це все ж таки може відбутися. Тобто немає 100% категоричної відмови. Але ця зброя потрібна, так само, як і потрібні зараз дальнобійні системи.
Ракети «Атакамс». Я думаю, це зрозуміло. Питання в чому? Питання в тому, що нам потрібно захищати українську територію, яку ми відвоюємо. І якщо ми говоримо, наприклад, про Харків, то у нас мають бути можливості вражати вогневі точки противника на території Росії, звідки він обстрілює Харків реактивною артилерією. Це однозначно. Без цього зупинити обстріли постійні буде надзвичайно важко. Тому для нам потрібні все більше дальнобійні системи, нам потрібні артилерійські снаряди по типу «Екскалібур», які підходять до 155-міліметрової артилерії. Нам потрібно розвивати дрони різних модифікацій, зокрема дрони «Камікадзе». І, звичайно, нам потрібна авіація. Авіаційна підтримка наступальних сил сухопутних – це один із ключових моментів. Це скажуть і в Сполучених Штатах, це скажуть і в Німеччині, це скажуть в Україні, це скажуть всюди, тому що це класика. І без цього, звичайно, досить складно. Тому те, що зараз це виходить на все більший рівень, дає все-таки надії і сподівання, що світ ще більше вірить в Україну і, відповідно, в наші зусилля по тому, що ми можемо дійсно перемогти Росію на полі бою.
І ще один момент, от з'явилася інформація безпосередньо про Крим. З 19 вересня окупанти дозволять виїжджати з Криму лише за наявності письмового дозволу їхнього військкомату. Про це написано в документі для транспортної компанії «Транскарго» від військового комісаріату. Тобто фактично будуть виїзд з Криму буде перекрито. Да, тільки з дозволу воєнкомату. І плюс інформація про те, що оце так звана кримська влада, вона почала евакуйовувати свої сім'ї на територію Російської Федерації. Про що це свідчить?
Ну, я вам хочу сказати, що після того, як фактично Збройні сили України в особі головнокомандувача, так, генерала Залужного, визнали, що це справа Збройних сил, удари по військовому аеродрому в окупованому Криму Саки, по Джанкої і так далі. Ну, не те, щоб ми не здогадувались, звичайно, але все ж таки, це ще більше, скажімо так, насторожило окупаційну владу. Бачите, що там зараз проукраїнські настрої зростають. Там самопроголошений лідер окупантів Аксьонов говорив про те, що треба більше карати кримінальну відповідальність, бо люди стали співати в «Ой у лузі червона калина похилилася».
Да, там за проукраїнський настрой, як він сказав, так?
Абсолютно. А розвіже по Сімферополю і інших містах розповсюджується українська агітація, що Збройні сили йдуть. І запанікували окупанти. Я думаю, що якщо кількість такої бавовни буде зростати в Криму, будуть все більш вдалі операції українських сил оборони, то ще більше вони будуть панікувати. Тому що це досить потужний елемент не просто військової сили, а це елемент психологічного тиску. І, в принципі, цей елемент працює, ми це всі бачимо і переконалися в цьому. А що стосується того, що вони не будуть випускати чоловіків, взагалі, насправді це дивна ситуація, позаяк все ж таки там не оголошений ні воєнний стан, ні стан війни. У них так звана спеціальна воєнна операція, і вони ж, за їхніми словами, не планують жодної мобілізації. Тому просто це, можливо, буде підготовка до чергового раунду прихованої мобілізації, яку не будуть називати там мобілізацією, будуть називати як завгодно, але по факту будуть набирати людей, знову ж таки, на війну. Тому я закликав би всіх, хто це чує, виїздити, поки є можливість, поки ще не закрили виїзд чоловікам, і уникати ось цього призову, і уникати тієї жахливої долі, яка може статися на війні проти України.
Пане Олександре, і запитання про те, яким буде характер війни, бойових дій саме взимку. Тому що ще пам'ятаємо, влітку закликали з Офісу президента, лунали заяви про те, що надзвичайно важливо там завершити до початку холодів опалювального сезону і так далі. Розуміємо, що не завершиться. Але яким буде характер цих бойових дій? Я від одного воєнного експерта у нас в ефірі напередодні, зокрема, чула, що от в Росії вже збираються набирати, мобілізувати власне людей, ну, людьми їх не назвеш, добре, рашистів з таких регіонів, які, власне, морозоустойчиві. От, для того, щоб вони були придатні, ну, для проходження на території України бойових дій. Для України, яким буде характер цієї війни і що надзвичайно важливо для Збройних сил України, ну, встигнути до настання холодів?
Я думаю, що для нас на сьогоднішній день звичайно важливо деокупувати стільки територій, скільки ми зможемо до настання холодів. Я не хочу говорити якомога більше, тому що це питання можливостей і спроможностей. Стільки, скільки зможемо, стільки добре. Ми бачимо, що десь вдається швидше, як сталося стрімко на Харківщині, десь повільніше, як на Херсонщині, але все одно цей процес триває і він незворотній, те, про що ми говорили. Тому це для нас важливо. Так само для нас важливо, звичайно, отримати від наших партнерів додаткові засоби протиповітряної оборони, аби не давати Росії посилювати ракетний терор, аби вони не обстрілювали українські об'єкти критичної інфраструктури, ТЕЦ, електростанції, для того, щоб не зривали опалювальний сезон. Ось це і постачання електроенергії. Ось це для нас зараз ключові моменти. А далі, звичайно, що є ймовірність того, що взимку можуть бути більш позиційні бої з меншими контрнаступальними діями, хоча це теж не є 100% гарантією, і взимку бувають бої різного типу. Але, знову ж таки, ми маємо бути свідомими того, що ця війна може перейти і на весну 2023 року.
Так, і Валерій Залужний так само про це говорив. І ще хочу поставити вам запитання все ж таки щодо презентації першого документа, щодо гарантій безпеки для України, тому що не встигли його презентувати в Україні, як в РФ вже дуже нервово на це відреагували. От ми завжди говорили з вами, ну і аналізували про те, якими це мають бути гарантії безпеки. Безумовно, що найкраще це була п'ята стаття НАТО як гарантія безпеки. Те, що прозвучало сьогодні, так? Це гарантії безпеки мають окреслювати низку зобов'язань взяти групою гарантій разом з Україною. Договір об'єднає основну групу країн-союзників та Україну. Ця група держав-гарантів може складатися зі США, Великої Британії, Канади, Польщі, Італії, Німеччини, Франції, Австралії, Туреччини, а також країн Північної Європи та Балтії, Центральної та Східної Європи. Пакет гарантій містить як превентивні заходи, так і заходи, які мають бути вжиті невідкладно у разі нового посягання на суверенітет і територіальну цілісність України. А те, що оцей от перший крок, да, воно презентовано безпосередньо і на тлі успішного контрнаступу Збройних сил України. Чи говорить це про те, що світ і наші партнери в принципі готові надати Україні ті гарантії, які фактично відповідатимуть п'ятій статті НАТО?
Я думаю, що да, оці зусилля, які зараз зробили українські збройні сили, і те, що демонструє український народ, воно, знаєте, зараз досить багато країн хочуть стати співучасниками успіху. Тобто ми ж прекрасно розуміємо, що коли є успіх, багато країн хочуть підкреслити свою роль і сказати, що ми до цього дотичні. Те, що я прочитав, і той документ, який опублікований, там він не настільки великий, 6-7 сторінок, здається. Ну, я можу сказати, що це щось подібне на військовий союз. Я вітаю це, тому що на сьогоднішній день ми маємо партнерів, але ми не маємо юридично закріплених механізмів зобов'язань наших партнерів. А якщо такий договір буде укладений, а ще й ратифікований відповідно парламентами держав, і фактично це буде подібно до військового союзу, то я не виключаю, що це може означати, що ці держави, вони виступають за те, щоб з часом безпосередньо долучитися до допомоги Україні в цій війні. Не виключено, що і своїми силами, і своїми військовими контингентами. Але це ще, звичайно, потребує зусиль і роботи.
Пане Олександре, не хочу вас відпускати, але відпускаю. Дякую вам дуже. Олександр МУСІЄНКО, керівник Центру військово-правових досліджень.